Безоплатну приватизацію житла скасують. Чи готові ви втратити свій дім або квартиру? Саме так, держава готується назавжди закрити можливість безкоштовно отримати житло у власність. Це не жарт і не вигадки. Цей закон уже прийнятий і у вас залишилося дуже мало часу. Доброго дня, мене звати Геннадій Працевитий, я адвокат та керуючий бюро ЮРКонсалт. І сьогодні ми поговоримо про те, що може кардинально змінити ваше життя, якщо ви досі мешкаєте у неприватизованій квартирі чи будинку. Мова йде про скасування безоплатної приватизації житла в Україні. Ви дізнаєтеся, чому це так важливо для кожного, хто ще не оформив свої квадратні метри, які терміни потрібно встигнути і які наслідки чекають тих, хто цей дедлайн прогавить. Уявіть собі, понад 30 років українці мали унікальну можливість отримати житло від держави абсолютно безкоштовно. Це було як подарунок, як спадщина від минулого. Але часи змінюються, і Верховна Рада 13 січня 2026 року ухвалила новий, дуже важливий закон про основні засади житлової політики. І цей закон перегортає сторінку в історії безоплатної приватизації. Що це означає? Все дуже просто. Дія закону, який дозволяв вам стати повноправним власником вашої квартири, будинку чи кімнати в гуртожитку, завершується. І це стосується всього державного та комунального житлового фонду. Більше ніяких безкоштовних подарунків. Тепер давайте розберемося з головним, коли це станеться. Терміни досить чіткі, але з нюансами. Скасування відбудеться через рік після набрання чинності новим законом, але не раніше, ніж через рік після закінчення чи скасування воєнного стану. Якщо припустити, що воєнний стан завершиться у 2026 році, то приватизація може припинитися вже у 2027, а можливо навіть 2028 роках. Тобто у вас є обмежений час, і цей час стрімко збігає. А тепер найстрашніше, що буде, якщо ви просто проігноруєте цю інформацію? Якщо ви не встигнете оформити приватизацію до цієї дати, право на безоплатне отримання житла зникне назавжди, раз і назавжди. Жоден інший закон не надасть вам такої можливості. Ви, як орендар, залишитеся просто користувачем житла, без права розпоряджатися ним, навіть якщо ви, ваші батьки, отримали ордер та живуть там 20-25 років. Тобто ви не зможете продати його, подарувати дітям, заповісти. По суті, це буде не ваша власність. Держава чи громада матиме повне право перерозподілити таке житло на свій розсуд. Уявіть, скільки людей може втратити свій шанс на реальну власність. Це ваш дім, ваша спадщина, ваше майбутнє, яке може просто вислизнути з ваших рук, якщо ви не будете діяти прямо зараз. Не панікуйте, у вас ще є шанс.
Але діяти потрібно негайно, особливо враховуючи, що воєнний стан ускладнює процес. Ось ваш покроковий план дій. Перше, перевірте статус свого житла, чи воно взагалі належить до державного чи комунального фонду. Зробіть запит до місцевої ради. Це перший і дуже важливий крок. Друге, зберіть всі необхідні документи. Ось список, який вам знадобиться: технічний паспорт на житло, довідка про склад сім'ї, акт обстеження житла, документи, що підтверджують відсутність іншого житла у вашій власності, і, звісно, заяву про приватизацію. Пам'ятайте, зараз можуть бути затримки, тому збирайте все заздалегідь. Третє, подайте заяву на приватизацію. Звертайтеся до виконавчого комітету місцевої ради або іншого уповноваженого органу. Якщо ви в регіоні з обмеженим доступом до архівів, використайте електронні сервіси чи допомогу нотаріусів або нашого адвоката. Четверте, отримайте акт про передачу житла у власність. Це ваш головний документ. І п'яте, зареєструйте право власності у Державному реєстрі речових прав. Тільки тоді ви станете повноправним власником. Весь цей процес може зайняти місяці. Якщо виникають будь-які спірні моменти або просто хочете прискорити процес, не вагайтеся, залучайте досвідченого юриста. Це інвестиція у ваше майбутнє. До речі, часто запитують, чи можна приватизувати житло під час воєнного стану. Так, можна, але з певними обмеженнями у окремих регіонах. А якщо частина родини проти, на жаль, без згоди всіх повнолітніх зареєстрованих осіб процес блокується. Це важливо і, звісно, вже приватизоване житло під цей закон не торкнеться. Отже, підсумуємо. Перше, безоплатна приватизація житла скасовується новим законом. Друге, у вас є обмежений час, приблизно рік-два після скасування воєнного стану. Дійте вже зараз. Третє, якщо не встигнете, втратите право на власність назавжди і залишитеся просто орендарем. Не допустіть цього. Якщо було цікаво, то підпишіться на канал, щоб бути в курсі всіх юридичних змін. Збережіть це відео, щоб не загубити важливий алгоритм дій. І якщо ви маєте сумніви або потребуєте допомоги, звертайтеся за консультацією до нашого адвокатського бюро «ЮРКонсалт».